Минулого року одна сім'я отримала понад 12 тисяч доларів повернення податків. І ні, вони не заробляли мільйони. Їхній спільний дохід був 140 тисяч доларів на двох. Все вирішила структура, а не високий дохід. Подивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, чому у більшості людей цифри ніколи не сходяться. Давайте я скажу річ, яка багатьом не сподобається. 500 тисяч доларів не зроблять вас вільними. $1,000,000 – це теж не гарантія свободи. Бо фінансова свобода – це не сума, це cashflow. Більшість людей мислить дуже просто. От накопичу певну суму і тоді почну жити. Але реальність інша. Питання не в тому, скільки у вас є. Питання в тому, скільки ці активи приносять вам щомісяця. Давайте домовимось про базову логіку. Фінансова незалежність – це коли ваші активи повністю покривають ваші витрати. Не бажання, не комфортне життя з Інстаграм, реальні витрати. І ось чому більшість людей робить фатальну помилку. Люди думають, мені потрібно більше грошей. Насправді, їм потрібно перестати рахувати неправильно і почати рахувати cashflow. Покажу це на реальному прикладі сім'ї, без імен і без прикрас. Пара з Калгарі, сукупний дохід 140 тисяч доларів на рік. Минулого року вони інвестували 30 тисяч доларів через RRSP і інвестували ще 16 тисяч доларів через FHSA. Разом 46 тисяч доларів, які вони не витратили, а перевели у структуру. Результат? Завдяки цим внескам їхній оподаткований дохід зменшився, і вони отримали понад 12 тисяч доларів повернення податків. Але зараз важливо інше. Це гроші не зекономили, вони залишились працювати в інвестиціях і паралельно зменшили податковий тиск. Більшість людей бачить тільки одне – о, клас, нам повернули податки. Але вони не бачать другого рівня, як це впливає на cashflow у майбутньому. Тепер давайте прорахуємо без фантазії. Уявімо, що сім'я 5 тисяч доларів має витрати на місяць або 60 тисяч доларів на рік. Тепер ключове питання. Якщо інвестиційна структура побудована так, що вона реалістично може давати 8-10% річних, а не паперовий приріст, тоді для покриття 60 тисяч доларів витрат на рік потрібно від 600 тисяч доларів, якщо буде повернення 10%, Близько 750 тисяч доларів активів при 8%. І ось тут у багатьох ламається картина світу. Це не означає, що 8-10% – це легко. Це означає, що потрібна інша структура, інший підхід до ризику і вища фінансова дисципліна. Саме тому більшість людей ніколи не доходить до цього рівня. Ви можете мати дім за 900 тисяч доларів, за мільйон і залишатися фінансово залежними, бо equity не платить за життя, net worth не оплачує рахунки, платить тільки ліквідний cashflow, який надходить до вас регулярно. Саме тому найбільша помилка — починати з питання, у який продукт мені інвестувати. Починати треба з іншого, яку структуру я будую. Якщо після цього відео у вас в голові з'явилась плутанина, це нормально. Плутанина означає, що ви перестали вірити у прості ілюзії і почали мислити системно. Напишіть мені, я подивлюсь, які питання будуть повторюватись, і зроблю наступне відео з реальним сценарієм для різних доходів і різних цілей.